Збройні сили України продовжують успішно знищувати російські окупаційні війська на Херсонському напрямку та на півдні України в цілому. І це незважаючи на те, що окупанти значно підсилили свої сили, щоб стримати контрнаступ на наших військ, але це тільки погіршує ситуацію для них самих. Зараз ви дізнаєтесь чому. Друзі, давайте підтримаємо наші Збройні силами лайком на цьому відео та напишіть коментар, що ви думаєте з цього приводу. Станом на сьоме серпня загарбники зосередили у Херсонській області більше ніж двадцять п'ять тисяч осіб та здійснили спробу прориву біля села Благодатне у напрямку до Миколаєва, але понесли дуже великі втрати та відступили. Повідомляється, що за останні дні було ліквідовано більше ніж триста окупантів, ще приблизно чотириста отримали поранення. Збройними силами України було знищено чотири протиповітряної системи С триста, зенітно-ракетний комплекс «Панцір С один», одну радіолокаційну систему. Також авіація нанесла ракетного удару та знищила шість складів та чотири ворожих бази з особовим складом та технікою. Є інформація, що на Херсонському напрямку українські війська поступово просуваються у глиб області. Активізувались і українські партизани. Так, силами опору було ліквідовано гауляйтера Нової Каховки. Також було отруєно гауляйтера Херсону, зараз він знаходиться у комі. Друзі, віримо у наші Збройні сили, перемога вже близько.